Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі проти 11 грудня військові РФ намагалися атакувати Київ балістикою. Сили ППО збили 8 ракет. Також по 18 дронам успішно відпрацювали українські зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Більшість безпілотників збили над Миколаївським регіоном. Уламки пошкодили складські приміщення та сільськогосподарську техніку в Коцюбинській та Снігурівській громадах. В Очаківському районі постраждали приватні будинки. Пожежі оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих, повідомили в повітряних силах ЗСУ.
Близько четвертої ранку ворожа авіація вдарила по Київській області. Агресори випустили 8 балістичних ракет. Удар було завдано з північного напрямку. Зазначається, що всі 8 цілей були знищені зенітними ракетними підрозділами. Під час відбиття ворожого удару сталося падіння уламків ракет у Дарницькому районі міста. Травми дістали четверо мирних жителів. У всіх осколкові поранення та гостра реакція на стрес. Також уламок ракети виявили на території магазину складу. Обійшлося без пожежі та пошкоджень будівлі, повідомили в Київській ОВА.
Не вщухають збройні атаки російської армії і на правобережжі Херсонщини. Російські війська випустили понад 400 снарядів по житлових кварталах Херсонського та Бериславського районів. Гатили з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків і БПЛА.
Під обстрілом противника перебувала Тягинка, Садове, Станіслав, Іванівка, Антонівка, Зимовник, Комишани. У цих населених пунктах пошкоджено 12 об'єктів, серед яких приватні та багатоповерхові будинки, медичні та навчальні заклади. В Іванівці внаслідок артилерійського обстрілу мінно-вибухову травму на подвір'ї власного будинку отримала 52-річна жінка. У Дніпровському районі снаряд влучив в одну з квартир багатоповерхівки. Постраждала 37-річна жінка. У неї діагностували черепно-мозкову травму. А в Херсоні під обстрілами перебували всі райони міста. У центрі ворожі снаряди пошкодили житлові будинки, розташовані вздовж берегової лінії. Вкотре пошкоджено будівлю одного з найстаріших навчальних закладів, який раніше неодноразово потерпав від російських атак і майже повністю вигорів, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У понад 50 мільярдів збитків вже оцінили екоінспектори забруднення ґрунтів Одещини під час воєнних дій. Найбільше постраждали землі промисловості, а у підрахунках найвищі показники втрат на понівечених територіях лісогосподарського призначення. Як оцінюють забруднення ґрунтів після влучання снарядів і для чого це робиться, дізнавалася наша знімальна група.
Збитки довкіллю України внаслідок збройної агресії, за даними Державної екологічної інспекції, на 1 грудня склали більше 2 трильйонів гривень. У цій величезній цифрі окреме місце займають дані про забруднення та засмічення ґрунту через ракетні й дронові влучання. Фахівці екоінспекції Південно-Західного округу, у який входять Одеська і Миколаївська області, підрахували, який збиток завдано саме одеській землі.
На сьогоднішній день по Одеській області приблизно цифра складає 52 мільярди гривень. Це і забруднення, і засмічення земель, тобто загальна сума. Якщо це є забруднення земель, відбираються ґрунти, передаються в відділ інструментального лабораторного контролю для здійснення аналізів. В подальшому результати даних вимірювань передаються в відділ для розрахунку збитків відповідно вказаних методик, затверджених. Також здійснюються виїзди по засміченню земель.
У Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу роз'яснили, що забруднення – це накопичення в ґрунтах речовин, які негативно впливають на їх родючість, а засмічення – це наявність на земельній ділянці сторонніх предметів. На сьогодні методика розрахунку збитків враховує декілька коефіцієнтів.
Основний коефіцієнт – це маса забруднюючої речовини, яка потрапила в ґрунт, площа забруднення, грошова оцінка та призначення земель. Наприклад, після влучання авіаційних снарядів в об'єкти, інфраструктурних об'єктів, то забруднення, концентрація перевищила навіть 400-500 разів.
В Одеській області від влучань боєприпасів постраждали різні категорії земель – природно-заповідного фонду, ліси, землі сільськогосподарського призначення і землі промисловості.
Багато промислових земель по критичній інфраструктурі влучання йдуть по якимось базам, адмінбудівлям і тому подібне. СМТ Сергіївка Білгород-Дністровського району, там 11,1 мільярд гривень розраховано збитків, тобто там була велика площа, також категорії земель різні категорії, і промислові, і житлові, і природно-заповідного фонду землі, тобто там звідси вже виходять різні коефіцієнти для розрахунку. Понад 200 мільйонів по художньому музею і інші, і коли во дворах попадало людям, ми нараховували і 50 мільйонів, і, там різні цифри.
Потім розрахунки збитків і всі матеріали, які складені по даним подіям, передаються до штабу при Державній екологічній інспекції України, розповіли спеціалісти. В ДІ України вони ляжуть в основу кримінального провадження, яке буде надалі пред'явлене Російській Федерації.
Бензин та дизельне пальне на автозаправках України здешевшало. Такі тенденції вже показав перший тиждень грудня, попри нещодавні прогнози аналітиків щодо можливого здорожчання автомобільного палива. Нинішню ситуацію пояснив київський експерт з питань ринку нафтопродуктів Леонід Косянчук.
Через блокування українських бензовозів на кордонах з Польщею та Словаччиною аналітики ринку фіксували різке здорожчання бензину та дизельного пального. Однак, попри усі побоювання фахівців, на українських АЗС протягом лише минулого тижня сталося навпаки його здешевлення. Ситуацію кореспондентам телеканалу «ГРАД» прокоментував столичний експерт нафтопродуктів України Леонід Косянчук та розповів про подальші можливі тенденції.
Очікувалося, що, можливо, ціни піднімуться, тому що була порушена логістика, як ми знаємо, заблоковані кордони для перетину наших бензовозів, а саме 70% імпорту надходило саме бензовозними партіями.
Але разом з цим, за словами експерта, на ситуацію в ціноутворенні в нашій країні вплинуло здешевлення пального у самому ЄС.
За місяць бензин здешевшав десь на 82 долари за тонну і на 50 доларів зменшилася ціна на дизельне пальне. Ну, це зрозуміло, тому що ринок увійшов в режим так званого мертвого сезону споживання. Це грудень, січень, лютий.
В середньому цінники на бензин, дизельне пальне та навіть скраплений газ на АЗС України показали наступні позначки.
За тиждень на 1 гривню зменшилася середня ціна по Україні на бензин і на 90 там з копійками дизельне пальне. Разом з тим і скраплений газ також почав дешевшати. За тиждень на 1,5 гривні подешевшав, дійшов до межі 35,3 гривні за літр. Але це теж доволі багато.
Леонід Косянчук поділився і своєю думкою щодо можливої подальшої зміни вартості на скраплений газ в Україні. Це станеться у разі підвищення акцизів до небачуваної навіть для Європи межі. Аналітик пояснив ситуацію наступним чином.
Як на мене, то це ініціатива преміальних мереж, у яких проблеми з реалізацією дорогого бензину, і вони таким чином хочуть оцю всю газову групу, яка заправлялася скрапленим газом, щоб вони перейшли на бензин. Ну, так воно і буде, якщо Верховна Рада прийме цей законопроект і ці зміни до податкового кодексу. Але це буде не раніше січня місяця.
До цього часу ціни на пальне в цілому можуть навіть ще трохи зменшитися, каже фахівець.
Грудень місяць ми пройдемо більш-менш стабільно. І я думаю, що це зниження цін на пальне, воно не кінцеве, і воно ще до нового року може бути зменшена.
В той самий час експерт зазначив, що збереження цін на пальне та навіть їхнє зменшення можливе лише за умов стабілізації трьох складових – умов зовнішнього ринку, ресурсного наповнення та курсу валют Національного банку.
Контрафактні сигарети відомих марок і тютюн для кальяну. В Одесі виявили склади з тютюновими виробами на 103 мільйона гривень.
У Хаджибейському районі вилучили 1 мільйон 200 тисяч пачок контрафактних цигарок різних брендів і понад 6,5 тонн кальянного тютюну без марок акцизного податку. Вартість вилученого майже 103 мільйони гривень. Про це повідомили у прес-службі Одеської обласної прокуратури. За даними слідства, на території Одеси та області злочинна група здійснювала оптову та роздрібну реалізацію контрафакту через орендовані кіоски, ресторани та кур'єрські служби доставки. Правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Організаторів притягнуть до кримінальної відповідальності.
Допомагав військовозобов'язаним виїхати за кордон. В Одесі затримали працівника ТЦК, який організовував різні схеми, що давали змогу ухилянтам незаконно залишити країну. За свої послуги військовий брав від 7 до 10 тисяч доларів.
Встановлено, що у жовтні військовий під час проходження служби в одному з ТЦК і СП в Одесі разом зі своїм братом отримала 7 тисяч доларів від родички військовозобов'язаного за вирішення питання про звільнення його від військової служби. За ці гроші вони обіцяли вплинути на військових чиновників, уповноважених ухвалювати такі рішення. Також з'ясувалося, що військовослужбовець самостійно підшукував клієнтів, які хотіли б виїхати з країни. Фігурант обіцяв за 10 тисяч доларів оформити опікунство над інвалідом або білий квиток. Після того, як зловмисник отримав на криптогаманець 100 доларів завдатку, правоохоронці затримали його. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Записки добровольця. В Одесі презентували книгу письменника Олександра Закерничного, який загинув на війні. Ця книга про життя автора та його побратимів. Ще вчора вони жили мирним життям, але з початку повномасштабного вторгнення пішли добровольцями на фронт. Як виживають військові, чим займаються у вільний час, про що розмовляють та мріють. Цим всім автор ділився у своїх нотатках.
Біля прізьби військкомату зміїлася черга. Я прилаштувався за панком в косухі і волоссям до плечей. Перед ним стояв інтелігентний дідусь в окулярах, а перед ним ще сила-силенна різних чолов'яг. За мною зайняв чергу бородань із брезентовим армійським речмішком і сокирою за поясом. До образу геолога-шістдесятника йому не вистачало семиструнки з наліпкою цяцькастої білявки на верхній деці.
Так я опинився в ЗСУ.
Це одна з перших нотаток Олександра Закерничного, одеського письменника, який у лютому 2022 року пішов добровольцем на війну, а в серпні 2023-го загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. За словами близьких Олександра, він майже щоденно писав невеличкі оповідання-нотатки про життя на війні, за що і отримав позивний «письменник». Свої думки у вигляді невеличких текстів автор публікував в соцмережах, а згодом планував видати книгу. Здійснити мрію загиблого воїна вирішили його родина та друзі. Писав Олександр цікаво й іронічно, використовуючи несподівані метафори, кажуть одеські письменники та залишають свій відгук.
Он писал о войне как никто. Это было иронично, светло и так пронзительно честно, что ты замирал, чувствуя кожей, какую боль и тьму сдерживает своими шутками этот воин света. Ни пафоса, ни понтов, ни морали. Самурай слова парой каллиграфических штрихов передавал всю настоящую честную реальность, кромешную усталость, тяжелый быт, мелкие мирные радости, ставшие роскошью, и даже постоянное вязкое присутствие смерти. И эти его приколы и умение видеть жизнь во всех ее красках среди засасывающей болотной серой смерти было его главным оружием.
Усі діючі особи цієї книги абсолютно реальні люди. Вони різного віку, роду занять, світогляду та характерів. На презентації книги були присутні ті, кого Олександр згадував в своїх рядках.
Ми товаришували, він мені казав: "Привіт, друг". Він так казав на мене: "Привіт, друг". Я здоровався зі мною, назвав мене другом. Так що, як-то мені приємно. У мене ще є книжка його, він до цього написав книжку, і там є за якимось маленьким тиражем, вона вийшла. Називається "Мамулечка" книжка. Він мені підписав, підпис є його. Тобто я вже її тримаю, як, знаєте, як просто як таку, знаєте, як пам'ятку.
Побратими Олександра згадують, як народжувався текст в його голові, і він швидко намагався записати свої думки.
Його муза прийшла, він сів окремо десь, вже достав там свою ручку, щось вже пише, а він в телефоні постійно писав, записував в телефоні. І вже ми вже, о, Саша муза прийшла. І він все, потім вечором буквально вже викидує нам, ми читаємо.
Книга побачила світ завдяки підтримці великої кількості людей, об'єднаних бажанням здійснити мрію однієї талановитої людини. Ці нотатки є важливими пам'ятками та справжньою історією, яка не має права бути забутою.
І фіксація очима людей, які пройшли військовий шлях, і тим більше фіксація очима людей, яких, на превеликий жаль, вже немає з нами, це, на мій погляд, максимально необхідна річ. Тому що найцінніше, що залишиться, це пам'ять.
Книга вийшла російською мовою, якою розмовляв автор. Усі екземпляри були розкуплені на презентації. Наступне видання планується перекласти й українською.
Один раз, побачивши гори, розумієш, що це кохання на все життя, кажуть альпіністи. До гір треба ставитися з повагою, готуватися до зустрічі з ними і морально, і фізично, і тоді можна зійти на найголовніші вершини. У Міжнародний день гір наші кореспонденти поспілкувалися із людиною, яка стояла на багатьох вершинах, зокрема на даху світу Евересті.
Вони ставляться до гір з повагою та відчувають до них вдячність за ту неймовірну красу, яку відкривають вершини, і постійно прагнуть побачити нові піки та пройти новими стежками.
Конечно, надо в первую очередь там побывать, влюбляются в эти горы. Вот, и не зря даже вот такие праздники, как сегодня есть Международный день гор. Вот. Я тоже житель равнины, одессит, даже как побаивался гор больших, высоких, даже Кавказа. Вот, делал только прогулки восхождения в Крыму в далекие года моего детства и юности. А побывал в горах, я понял, что это мое.
Чому люди йдуть у гори? Адже це не просто приємна легка прогулянка. Це місяці, а й іноді й роки підготовки, величезне фізичне навантаження, серйозний ризик. Але водночас романтика, випробування своїх сил, можливість побачити те, що більшість людей бачать лише на світлинах чи моніторах. Мстислав Горбенко на свою першу гору зійшов 55 років тому. Відтоді були вершини Карпат, Гімалаїв, Кавказу, багато інших гірських систем.
Очень много сложных вершин. Если брать из высоких, наиболее известных, конечно, это К2, вторая вершина мира, вот, которая нам очень тяжело далась одесситам. Вот, а если брать технические сложные маршруты, то это, конечно, пик Асан, это на Памире.
Звичайно, був і Еверест, дах світу, висота польоту Боїнга – 8848 метрів над рівнем моря.
Это мечта и достижение, если вы самостоятельно делаете это восхождение. Я вот зачитывался первыми книгами об Эвересте и англичан, и в советские времена, 82 год. Вот. И в 90-м году мне повезло попасть в международную экспедицию. Я совершил это восхождение.
Для Мстислава Горбенка сходження на Еверест мало ще й величезне особисте значення, розповідає альпініст.
От этого восхождения зависела жизнь моего младшего сына Рустема, у которого был страшный порок сердца.
И зная об этом, после восхождения американцы сделали все, чтобы операцию сделали в Америке, которую раньше не могли делать такие операции в Советском Союзе.
Справжні альпіністи ставляться до гір із величезною повагою. Вони уникають слова «підкорити», адже деякі гори, зокрема й Еверест, вважаються у багатьох народів священними. Мстислав Горбенко розповів про сходження на гору Нанда-Деві в Індії.
При подходах мы обнаружили такие интересные, ну, по-нашему, скажем, там церквушки, вот, небольшие, вот, в которых вместо привычных изображений Христа, Богоматери, там изображена вершина, она действительно красивая, Нанда-Деви, и на нее молятся. Вы можете себе представить, вот, на нее молятся. То есть надо относиться, конечно, с уважением к горе, и слово «покорить», да, конечно, немножко коробит.
Війна змінила наше життя, зруйнувала сім'ї, змінила плани і пріоритети. Зокрема, й у тих, для кого сенсом життя завжди були гори.
Після анексії Криму альпіністи втратили можливість там тренуватися, розповідає директор альпклубу.
Крым – это наша база тренировочная, там сотни маршрутов, которые прошли наши ребята, наши имена первопроходцев в Крыму. Вот. А потом, когда вот началась война сегодняшняя, конечно, мы потеряли все горы. Потеряли все горы. Часть наших ведущих альпинистов ушла в ряды ЗСУ, вот, служат. Вот. Часть осталась в горах, кого застали, прямо скажем, кто-то война там застала.
Зараз пріоритет для альпклубу «Одеса» – заняття скелелазінням і підготовка альпіністів-початківців у рідних Карпатах.
Буквально через 2 месяца мы будем совершать восхождение на Говерлу. Почему в феврале? Потому что только в зимних условиях Говерла, ну, Карпаты представляют какой-то альпинистский интерес, где можно заработать, получить достойный такой значок «Альпинист Украины».
До слова, Карпати – гори хоч і невисокі, проте досить складні для сходжень, особливо взимку, попереджає Мстислав Горбенко. Ну а тим, хто відчуває, що гори кличуть, варто пройти спеціальну підготовку.
Если серьезно заняться скалолазанием, мы 16 лет назад создали детскую спортивную школу номер 12 Олимпийского резерва, то туда надо в школу, детей мы направляем в школу, а ребят, которым 14 и старше, мы занимаемся самостоятельно.
Історія Одеського альпклубу бере свій початок у далекому 1890 році, коли в Одесі було засновано Кримське гірське товариство. Змінювалися назви та адреси, але незмінним залишається одне – сюди приходять люди, закохані в гори. Тут вони проходять підготовку і піднімаються на найвищі вершини світу.
Відправити своє ім'я на орбіту Юпітера. Агентство НАСА оголосило всесвітню акцію, під час якої кожен житель Землі зможе відправити свої особисті дані у космічний простір. Зробити це дуже просто, достатньо відправити відповідну заявку онлайн.
Цікаву акцію всесвітнього масштабу оголосила космічна агенція НАСА. Тепер кожен бажаючий житель Землі може відправити своє ім'я або імена своїх рідних, близьких, друзів, або навіть ім'я свого домашнього улюбленця до Юпітера разом з дослідницьким космічним апаратом, старт якого запланований на жовтень 2024 року. Майбутню подію прокоментував старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
Миссия, которая готовится к полету на Юпитер, она называется Европа Клипер. Европа под название, это название спутника возле Юпитера, в котором подозревают наличие подледного океана. И вот организаторы этой миссии, мне кажется, задались очень интересной целью. Они хотят на специальных носителях, чипах разместить как бы такое послание в бутылке, как бы послание вот Юпитеру от землян.
Михайло Рябов пояснив, чому вчені так зацікавлені у дослідженні супутника Юпітера, адже раніше вважалося, що лише Земля має сприятливі для життя людини умови.
В последние десятилетия исследования нашей Солнечной системы космическими аппаратами показали, что может быть жизнь и в других условиях. Это относится к большому числу спутников, в основном спутников Юпитера и Сатурна, которые обладают ледяной поверхностью, а под воздействием своей планеты, там Юпитера и Сатурна, под ледяной корой может находиться теплый океан. И тогда возникает интересная мысль, а может быть, там есть и жизнь.
Космічна місія має стартувати у жовтні 2024 року. У свою чергу шлях до Юпітера не близький. До його орбіти космічний апарат прямуватиме 6 років і лише в 2030-му буде на місці. А от щодо умов участі в ініціативі НАСА достатньо бажання усіх охочих. На офіційному сайті агенції під назвою «Європа» можна заповнити шаблон, де потрібно вписати своє ім'я та прізвище, вказати країну походження, а також електронну адресу. Тоді ви станете повноправним учасником заходу, і ваші дані будуть викарбувані на мікрочипі за допомогою електронного променя. Цей цифровий носій розмістять на борту космічного апарату, який летітиме до Юпітеру, а потім досліджуватиме його супутник. Реєстрація для участі в акції для всіх є безкоштовною. На даний час в заході вже взяли участь понад 200 тисяч землян. Покваптеся й ви.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.